О! Жовта метка.
Де ти нокнув?
Погнали, жовта метка. На тебе прям.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а це твіч цей задрот жорсткий. Ох-хо-хо! Бля, який він битий. Став, став, став. За деревом.
Взривати.
Бля, Петрович, я теж йому кинув.
Блять, повзривали тіпів разом з Боже, то нереально просто.
Ха-ха. На, су.
Так.
Гаємо на ті ангар, на той ангар. Давай на контейнери.
Давай.
Бля, тільки М24, ну за що? Тут ще хтось впав щойно.
Я чув. О, кінта брали того, що я нокнув. Піздець, дроп. Пістолет.
Нахую вертів, я маю панцир. Шлема немає.
Во там стоїть. Красава.
Ще один!
Ох! Я тільки побачив, як їбальничок кров з їбальничка в типа полилась.
Бля, ще один! У мене нема аптеки.
Прямо по курсу, прямо по курсу. Я тільки з бінтами 5 бінтів.
Немає аптеки.
Тоже ніхуя нема.
Зараз, зараз. Маю два буста, бустануся. У мене є карячок з восьмерки.
Ну він прямо по курсу сидів.
Зараз може їх хлоп. Тільки перезаряджу його.
З ВСС.
Угу. Він в ангарі, та?
Угу. Во стріляє, чуєш, з ВСС.
Не видно. Він по комусь іншому досить. Ми будемо йти туди, чи ми відійдемо дозаду?
Я можу ти його йобнути.
Ага, другий зліва, блядь.
Десь тут.
Нокнув ліво, блядь, зразу в голову на жовтій.
О!
Його доїли. Там ще один.
Ай, сука, тільки вибіг, блядь.
Повзе в халупу, повзе, повзе.
А там ще один біжить, во, вже вийшов.
Це інший. Давай, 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 давай.
Та треба торгувати.
Це інша команда. На лівій один і тут двоє, отут во. На жовтій. Дід, може на скалу?
Є тут за ангаром бігає.
Там два має бути. Сішка. Чи то ти дав?
То я поставив. Йдем на скалу. Бо зараз йобне сішка.
Там.
Там типів мали тягнути, але вони відцепилися, я бачу.
Бачу, типа, дід, жовта. За деревом. Ах, промазав. Він ліг, він ліг, лупи його!
Ліг. Тупо біля їбала впало.
Саме. Попав. Що, когось пушить там?
Кіт глайдер летить.
Кстати, Америка знов двох втяв. Отут во, дід, жовта. Ах, промазав в полі. Там два. Хтось йому дав? Ба їх там двох щемлять, двоє з хітом. Та як ти М24 обсикана?
Тачку біжать.
Нокнув!
О, нокнув.
В будку він заповз.
Во другий.
Угу. У мене перезарядка.
Та блядь.
Його вбили. Другого.
Йобаний, сука, каряк, блядь.
Тут вот дим. О, там оті біжить. Жовта. І Джими. Бля, де та машина, а?
Їдем. А от тут біля мене. О, на даху стоїть там, о.
Бачу, лупом його? Він лежить.
Перельот.
Бля, недольот. Промазав. Бля, ну біля ноги прям. Я би їхав, дід. Жми, жми, жми. Ти що, дишель?
А де їдем? Ще 27 людей, блядь.
Не знаю, в зону, диви, де зона.
Ще прямо по курсу теж сидять.
Угу. Нас з двох сторін передусять. То десь ще, знаєш, ті були? На мотику, що лежав по першій ті.
Там один має бути.
Два, два, два. Сліва дропи. О!
Та десь тут має бути.
Десь отут. Вот стоїть. Ля. Хорош, дід.
Він 103 мав.
Ля, опорі! Отут справа. Хорош машина.
Півброніка третього мені розніс. Жек.
Зараз буду того лутати, мені пізди дадуть.
Може, то той, що з МК-14 був?
Ні, карак мав.
Тут два. А, тут дроп. Вони, може, не встиг. Він його встиг полутати?
То той мав шлем.
Фамас в каріку. Є вісьмерки? О, є п'ятерки там в нього.
І було трошки.
Візьму Фамаса, бля, ти що гониш? Фамаса вони не беруть з дропа.
А, вот, ні, на дульника скину.
Зараз візьму п'ятерок, нема.
На, я тобі скину тут трошки. Ну, я йду туди от до камня, бо там ще типи були, а вони можуть сюди бігти.
Тут дроп визивали. Аккуратно.
Тачка якась стоїть.
Угу. А маєш бусти якісь?
Маю.
А ремку?
Ні.
Подякую. Бля, якщо чесно, мені не подобається наша локація. О, десь біля дропа.
О, хтось там стріляє.
Десь біля дропа, він на дропі десь.
Тут.
Сосать Америка. Це ті, що на криші були, мені здається.
Напевно, де його кент?
Не бачу.
На тобі патрони.
Я вже маю 170, мені не треба, дякую.
На! Я нахуй брав стільки патронів.
О, ти дід. Хочеш, щоб я 200 пульс подав? Я маю 210 вже. Фамаса вистріляв стільки, там один. Жовто. Вот ті полі біжить. Дав! За тими штуками.
Не бачу.
Я дав!
Та я їбав той карак, блядь.
Бля! Тип!
Я їбу. О, ще один.
Вот ближче!
Це Америка Кент, мені здається.
Але там ще має бути, там той.
Та-та-та. 20 секунд до зони.
Та нам тут 2 метри. Ззаду тіп, ззаду тіп! Ззаду тіп.
Поняв, поняв. А де був?
Отам. За камнем має бути. Ну, десь в тому районі, мені здається.
Бачив тебе?
Та, ми ж тут стріляли. Йдемо назад туди, до камінчика.
До оранжевої?
Там, і мені здається, я його десь там бачу. Той тут по полю хуяє. Є, є!
Кінта не бачу. То твоя граната друга була?
Ні. Ах ти ж, сучка.
Бачу.
Де?
Все, молік тобі кидав. <laughs> Я їх в той момент нокнув. Сука. What happened?
Третій шлем фуловий дід.
Заберу. То третій бронік фолоїв. Ремка є. Фамас. Візьми, дід, ремку. Бо в мене смокопушка.
Беру.
Я візьму шлем.
Машина.
Угу.
Ззаду десь, ні?
То одномісний мотик цей був. Та, ззаду.
Десь там, значить, має бути.
Десь там, де ми були. Дроп падає близько, тут ще один на жовтій.
Отут внизу нокнув.
Бачу, бачу, бачу я. Третій в зону, дід, мені здається.
Зайдем.
Я дочекав внизу, щось не бачив нікого, може десь лежить.
Я броніка поремонтую.
Давай, тут вот дроп пав. Можеш взяти новий.
Та я не хочу вже лутати.
Тут якраз зона, край зони якраз.
І справа от є.
Угу. Та це.
Оцей всіх лупаше.
Тут води ми ще на жовтій.
Але це. О, по мені, по мені.
Я його не бачу.
Десь там, де ти кидав. Там якийсь, мені здається, піджурас.
Добре, може по лівій йдемо, по горі.
Там?
Але тут теж один стріляв. Просто знизу дві команди, мені здається, а зверху один.
Так там всього дві команди лишилося.
Може це сольники? Во дим.
Сумніваюся. О, тип!
Де?
Ні, ні, ні. О, біжить.
Сука, там якийсь ще цей. Бля, який я нуб.
Кого та йобнути?
В зону, в зону. Він просто стояв на місці, не рухався, я промазав.
Йдем наліво до нього.
Ем.
Ну, я йому в спину дав, то він хилиться.
Вже похилився.
У нас ще справа є типи.
Угу.
Мені здається, він здох від зони.
Може бути, та.
Та все одно йдемо тут нормальний. Є, зліва типу там!
Хорош. Получається, один справа десь має бути, ні?
Та от той, що з М24 стріляв десь по мені.
А ми тут в зоні, дід.
Я думаю, він десь тут. Та я думаю, він десь тут має бути в мене. Під горкою сидіти 100%, дід.
Я думаю, що ні. Бля, ззаді, з другої сторони.
О!
Та я не бачив, я дивився тут.
О, там вас стоїть.
Жовта. За деревом. Він не в зоні.
Та зараз буде бігти один хуй.
Біжить. Промазав. Сука, які коси. Є граната якась, безешка, молік.
А де він?
За на жовті з деревом.
Та я маю купу цього, але я нічого не викинув.
Кидай.
Дуже далеко.
Знаю, там якийсь рельєф є, може він вже пішов.
Він в них, напевно, побіг.
Можливо, ти
О, там біжить.
бачу. Бля, буду це панька з тим М24, бля, та витяг Фамаса, та дав дві в голову і все, блін.
Асістик ще дала.
Будь хлопом, ні? Лайки, лайки, коментарі, хлопці, я десь тисячку, певно, натикав.
Ну? Такого говна вилізла.
Ну.
Я пів ігри пробігав, в мене навіть аптеки не було.
Я на початку нормально розвалив, а потім щось дав собі паузу 819. Хорош, 920. Дід, хто, то ти в мене кіли покрав, чи що?
Нічого не знаю.